Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі TheLawyerOnWheels. І у нас повна машина речей, а це значить, що ми збираємося в новий рейс. Ми побули тиждень вдома, трішечки відпочили, і ось ми вже зараз виїжджаємо. Покажу вам, як відбувається наш процес збирання речей. Діма вже підганяє нашого коня. У нас тут таке враження, що кожного разу все більше і більше речей. <laughs> Інколи думаєш, як в такий маленький трак поміщається така велика кількість всього. Давай. Ну так, зараз тепер саме цікаве, мені це все розкладати по всім місцям, по поличкам.
Ролик називається "Підготовка до рейсу".
Це да, підготовка до рейсу. <laughs> Моя сама любима частина. А другу поличку, до речі, ми використовуємо як під просто склад наших речей, тому що спимо ми разом ось тут. О, починається. Флорида проводжає нас таким дощиком. У нас тут trouble. Тільки побачила, що в нас відклеївся наш планшет, logbook, по якому ми їздимо. І, чесно кажучи, тепер ми не знаємо, що робити. Ну, він поки працює, але не факт, що він далі буде працювати, його чи склеїти, чи що робити. Капець. Виявляється, таке може бути. Тиждень постояв на сонці, поки ми були вдома в Флориді. І от сталася така біда. Купувати новий не хочеться, $200. О, вау. Що ти хочеш зараз його ремонтувати? Капець.
Та якщо чесно, ну тут.
Як таке може статися, а?
А, знаєш що? Скоріш за все, тут здулась батарея, і воно його, да.
Від жари?
Від жари здулась батарея, і воно його розперло.
Без цієї штукенці їздити не можемо, тому що це наш як електронний журнал.
Да, ми не можемо, да.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things Want you to know. Secrets start in your heart.
Дивіться, біля кого я запаркувалась. Українець. Що наші українці возять? Сіно! Ха-ха. Прикольно. Тут запаркувалися на ніч біля нього. А не пахне? Нагадує мені село в бабушки. Коти їздять на панелі, я бачила. От. Пси їздять на панелі і сплять, я не бачила. Як тобі? Думаю, він такий великий, помістився там.
Кабанець.
Кабанець.
Кабанчик.
Охороняє. Добрий раночок із штату Нью-Джерсі. У нас зараз 9 ранку, нас завантажують. Їдемо ми в штат Міннесота, їхати 1170 миль, платять $1700. Ледь взяли вже хоча б якийсь вантаж, і таке враження, що маркет ще більше просів. Цілий день вчора простояли, нам не могли нічого знайти нормального, хоча б більш-менш по якійсь адекватній ціні. Але вже взяли такий, побачимо, що ми там далі зможемо взяти з Міннесоти. Як справжня дівчинка, просто милуюся. Ще різнокольорові. Красиво. Взагалі початок нашого рейсу якийсь не дуже продуктивний поки що. Надіємося, що це потім виправиться. Але ми, по суті, за неділю зробимо тільки два вантажа. Ми взяли в понеділок, доставили в вівторок, цілий день простояли вівторок. Не могли знайти нічого такого нормального. І сьогодні середа, ми зараз підбираємо новий вантаж, але в нас доставка аж в п'ятницю. Ми їздимо з чоловіком в тімі, для нас це дуже важливо, щоб доставка була на наступний день. Тоді ми можемо зробити більше вантажів на тижні, відповідно, більше заробити. Тому що коли от такий запас в часі, наприклад, да, як оцей наш вантаж підбираємо в середу, доставка в п'ятницю, це легко може зробити і одна людина. А для нас двох це не є вигідно, як в інших далекобійників, але в нас так, якось все-таки твій настрій залежить взагалі від ринку, від ситуації, яка відбувається в нашому бізнесі, які ціни на вантажі.
Скільки заробляємо, тому що ти віддаєш велику частину свого життя, живучи в траку, в машині, і настрій псується від того, що ти просто просижуєш, от як ми вчора цілий день, да? Ти просидів в траку, ти нічого не заробив, ти нічого не зробив, ти не можеш нікуди вийти. І це так трішечки буває неприємно, буває накриває твій стан. Але нічого, стараємося не падати духом. Знаєте, завжди має бути певна ціль, певна мотивація. Тоді вона підтримує твій стан, твій дух бадьорий. В кожного ця ціль своя. У нас з чоловіком також є своя ціль, яка нас тримає в балансі, в ресурсі, незважаючи ні на що, залишатися мотивованими. Тому працюємо, і я надіюся, що всі разом ми переживемо цю ситуацію, цю кризу і залишимося на плаву. Чоловік написав, що в нас вже майже закінчує завантажувати, так що я біжу назад. До речі, це також великий плюс тіма, що один може залишитися в траку, а другий може піти кудись там, не знаю, чи в магазин, чи пройтися, чи навіть поспати. Прямую зараз на Міннесоту. Мій shift. Мені ще залишилося 7 годин їхати. Навігатор показує 216 миль по прямій. Красота. Люблю, коли така пряма дорога, рівненька, і можна розслабитися. Я поки була вдома, обзавелася новими пристроями, купила мікрофон. Сподіваюсь, мене зараз буде краще чутно, тому що в машині шум і складно зі звуком. До речі, з приводу шума. Я згадую на початку, як я тільки планувала сідати на трак, ще навіть там не здавала на CDL права. Ось, скільки в мене було страху і таких упереджень, мені здавалося, що це так складно, я не зможу їздити, тому що в мене буде боліти голова, буде дуже шумно, мене буде укачувати. Тому що якось я, по суті, не знала, як воно насправді все виглядає, як машини це виглядають, які вони, як вони зроблені. І в мене були такі упередження ще з України, що це, знаєте, як КАМАЗ, це я в них не розбираюсь. Але була така думка, ніби обов'язково буде все тут сильно шуміти, трепещати, буде запах топлива чи мастила.
Але насправді зараз все дуже по-сучасному, все зроблено комфортно. Наприклад, траки зараз роблять з автоматною коробкою передач, з круїзом, і взагалі не потрібно напрягатися. З приводу доріг в Америці, вони майже по всім штатам є дуже хорошими, з хорошим покриттям, але є і штати, де є ями і нагадують мені українські дороги. Є і таке. Але в цілому дуже класно тим, що тут все розмічено, продумано, прямо ну, до деталі скрізь знаки стоять великими такими буквами написано там поворот, вихід такий, потім розміточка, завжди біла лінія чітко намальована, розмічена, і тобі дуже легко орієнтуватися по дорозі. Так само вночі. Якщо якийсь ремонт, завжди будуть попередження заздалегідь, там, за 5 миль, потім за 3 милі, за 1 милю. Сигнали стоять. Не було ні разу такої ситуації на дорозі, що щось було неочікуване і непередбачуване з приводу там ремонту доріг, наприклад, чи якоїсь аварії. Завжди все попереджено наперед. І це дуже класно, тому що ти більш впевнений їдеш по дорозі, що якоїсь непередбачуваної ситуації в тебе не трапиться. Ну, окрім, звісно, не знаю, якщо там вибіжить олень на дорогу. Служби намагаються захистити тварин тим, що вздовж дороги вибудовують такі сітки, натягують. Але Америка настільки величезна, що, звісно, скрізь поставити ці сітки неможливо. Тому є такі небезпечні зони, де цих дірів дуже багато, і вони перебігають неочікувано. Тому це єдиний такий момент, що може статися з тобою на дорозі. Ну і то, майже на всіх траках ставиться така відповідна захисна система на бампер, яка допомагає під час такої аварії не пошкодити. Ось, наприклад, мости вони тут не вміють робити <laughs> нормально. Скакаєш. От, ставляться такі бампери додаткові, вони захищають, коли вони захищають від удару. І ти не пошкодиш там двигун, не пошкодиш бампер.
Друзі, настав той момент, коли я хочу вас познайомити зі своїм баксиком. А баксик – це мій трак Kenworth T680 2019 року. Пішли зі мною, я вам проведу трак-тур. Пішли? Ось так він виглядає зсередини. Це робоча зона, ну і тут наша опочивальня, де ми спимо і їмо. Перше, що хочу сказати, ми його купили в 2022 році із пробігом 250 тисяч миль. А купили ми його за 150 тисяч доларів. Ну, тоді були такі ціни, якраз на піку ми його і взяли. А потім ми знаємо, що ціни попадали. Зараз пробіг в нього вже складає 563 тисячі 832 милі. Тобто ми наїздили на ньому приблизно 310 тисяч миль. Це за майже 3 роки. Діма спочатку їздив сам рік приблизно, а потім ми вже разом їздили. Так, що цікавого вам тут показати, що в нас є. Навігатор Garmin. Чоловік часто з ним свариться, так як він у нас трошки тупить. І таке буває. Це наш логбук, він зараз виключений, так як ми відпочиваємо, але ми по ньому їздимо. Тут я якось окремо відео запишу і розкажу, скільки ми їздимо годин на добу, яким чином, скільки відпочиваємо і все таке інше. Що в ньому є? В ньому є круїз-контроль, автоматична коробка передач, а також в нього є спереді радар. Це наші повітряні тормоза. Це тормоз іде на трейлер, це на трак. Він ось так, таким чином висувається і активується. Радіо, є повітряний сигнал і електронний сигнал, також тут він присутній.
Ніші з одної сторони, з другої сторони. Є такі ніші також над головою у водія і в пасажира. Тут документи ми зберігаємо. Є така ніша велика тут. Далі є ніша тут. От.
З мене чоловік сміється, що у мене 90% речей в траку це мої. І спочатку мої речі були скрізь тут, а потихеньку-потихеньку я перебралася вже <laughs> ось сюди.
Тепер вони переїхали туди.
І тепер мого чоловіка вже місця свого особистого немає. Ось такі справи. Їздити з дружиною. Моя міні-кухня.
Це в нас кавоварка капсульна, також ми можемо через неї робити чай. Це мій новий гаджет, зволожувач повітря, так як ми постійно або на кондиціонері, або включаємо на тепло. І дуже сухе повітря, тому це такий от must have в траку. Тут така зона в мене різні виделки, все, що потрібно для кухні. Ось такий є блендер портативний, дуже зручно якісь протеїнові коктейлі готувати, щось якісь смузі. Що тут ще є? Мультиварка. Тут я показувала, вже <laughs> варю різні кашки, яйця можна зварити. Ну, я тут все, в принципі, в ній готую. Така сковорідка маленька, якраз на двох цього достатньо. Додатково поставила кулер, тут я зберігаю крупи, такі дрібні речі. Телевізор у нас також присутній. Що в нас тут є? Netflix, YouTube, різне телебачення. Ми його, звісно, не часто дивимося, але буває, коли у нас вихідний день і ми можемо подивитися якийсь фільм. Мікрохвильовка. Ось така маленька. Також такий холодильничок. В принципі, на двох нам його вистачає десь на тиждень. Да? Ми їздимо раз в тиждень, закупаємося. Цього достатньо. Я знаю, що деякі купують ще додатковий такий холодильник, але у нас поки що так, і нам цього достатньо. Незамінна штука — ручний пилосос. Ми їм пилососимо наш килим. Тут, до речі, у нас іде така розподілена зона чиста, де ми ходимо лише розбуті.
Починається вона звідси.
Да. Це у нас такий гардероб. Тут можна вішалочки повішати, свій одяг. Тут також є такі полички. Тут у мене купа ліків, все саме необхідне, що потрібно. Є навіть дзеркало, яку навіть в припришку <laughs> складно дотягнутися. Під ліжком є місце, воно підіймається повністю. І там ще є також таке місце, де зберігаються речі. Чоловік покаже це з вулиці. Я зараз не буду піднімати ліжко, тому що у нас тут ще купа всього. Там ноутбуки. Ось, до речі, така теж класна штука, масажер для ніг. Коли після довгої дороги ноги отікають, то класно ним робити масаж. Віконечко можна провітрювати. І ось там.
Для того, як ми купили трак, я купив такий інвертор на 3000 Вт. Встановив, трак має 4 батареї. Встановив я цей інвертор ззаді тут за сидінням, щоб він не заважав. Цей інвертор має чисту синусоїду. Значить, він має модуль, wireless модуль, який встановив я отут. І ми можемо керувати також і бачити, що відбувається.
На інверторі, яка нагрузка. Далі з підсвіток. Оцю підсвітку я встановив, підключив я її до. Вона працює автоматично, підключив я її до от цей фонарик. От через реле, да, коли двері відкриваються, вона засвічується і потім гасне через певний період. Або ж можна її залишити, ага, так як ключ включений, або можна її залишити включену назавжди. Я пустив провід, заховав його за цим шкафчиком, провід пішов вниз, вийшов тут. Я встановив коробочку, а там видно, де заходить провід. І тут я зробив розеточку. От, для того, щоб мати живлення для телевізора, для кавоварки, для мікрохвильової. Також у нас тут принтер. Оцей поролон в цілях безпеки для того, щоб уберегти від вібрацій. Воно трошки виглядає не естетично, але сам принцип цього поролона для того, щоб зберегти прибори. От. Далі там у нас стоїть роутер Verizon, безлімітний інтернет, світочка тут. І от у нас є панель приборів, яка керує маленьким двигунцем, який працює для зарядки батарей, для обігріву антифрізу, а також для того, щоб працював кондиціонер в траку або обігрівав трак взимку.
Ну, класно тим, що не потрібно заводити основний двигун, і, відповідно, він не працює в холосту. Тому дуже зручно.
Так.
І він значно, цей маленький двигунець додатково дуже тихенько працює, тобто комфортно з ним спати, чи то з кондиціонером, чи то з обігрівом.
Такі ще компартменти. От, і тут інструменти. Значить, то модуль кондиціонера, це вентиляційні шахти тут, це контролер для маленького двигунця, який знаходиться от там. От. Це обігрівач взимку. Ну, а там далі такі всі необхідні дрібнички. Це кулер. Ну і також покажу вам другу сторону. Це антифриз. А ще буває баклажка мастила тут. От. Ну, а так, в принципі, місця достатньо ще для того, щоб щось поставити.
А ось так виглядає вечірня атмосфера.
Такі зробили затишок. Все, відпочиваємо до завтра. Чикаго, дітка, пробки. Як тут люди живуть в цих пробках? Знімаєш мої тапулі.
Показую твої тапулі, показую два педаля.
Секрет всіх дальнобійників. Як їздять? В шльопках і в носках.
Носочки біленькі і носки. Да?
Це наш тренд. Тренд дальнобійників. Зараз стільки спалимо солярки,
Пробка показує, да?
що капець. Та тут вся в пробці з Чикаго. Чикаго, Чикаго, Чикаго.
Чикаго Булls.
Де озеро? Ось озеро.
Проїжджаємо Чикаго. Ось такі висотки.
Чикаго, Чикаго. До речі, Чикаго ще називають артерією тракового бізнесу, тому що тут зосереджується найбільша кількість тракових компаній, різних складів. То тут звідси все розтікається по всій Америці. А ще тут найбільша діаспора українців проживає в Чикаго.
Хочу вам розказати, як ми колись зустрілися з жінкою. І перший раз я її посадив в Ауді, і вона їхала через Атланту downtown. І вона мені говорила, що це для неї був дуже шок великий. Було важко, вона справилась.
10 поліс було.
Да, 10 полос, вона справилась. Ну, а тепер вона в Чикаго, 44 тисячі паундів, приблизно 20 тонн води солодкої.
Під зав'язочку.
І вона їде в
Да. Така стала бойова Танюха в Америці. Нічого не боюсь.
бойова Танюха, нічого не боїться по пробкам через Чикаго.
Мої 43 тисячі паундів води дають про себе знати. Трак їхати не хоче. У мене зараз 2:30 на годиннику. Хочеться вже приїхати, а я не можу, бо я зараз в горах, і трак взагалі не хоче їхати максимум 20 км в час.
Застряли на переїзді. Чоловік каже, піди подивись, де там кінець. Куди мені йти? А, він вже закінчується. Вже закінчується. Ми тут поспішаємо на пікап. І поїзд тут не в тему.
Прибули в місто Албані, штат Нью-Йорк, будемо підбирати рулони бумаги. Ну, а далі їдемо.
Наш самий нелюбимий вантаж бумага.
Важкий.
Вона дуже важка.
Але ми це робимо, тому що День Незалежності 4 липня, і ми боїмося застрягнути тут, тому так, беремо все, що попало, скажімо так. Ну і їдемо, будемо прямувати в штат Міннесота.
Да, в День Незалежності все буде зачинено, всі склади, нічого не буде працювати, так що нам супер важливо взяти вантаж.
Ось запаркувались. Отаке у нас facility. Вон жінка виглядає. І пішли, покажу вам, що ми будемо вести.
Оп, зарядка. Такий у нас сьогодні вантаж. Бумага для упаковок, для пакетів різних.
Ну що?
Чоловік, давай буду стрепати. Сьогодні моя черга.
Стрепати не будемо, тому що воно важке.
А, вони і так важкі, да?
Та воно не буде.
Логічно.
А, значить, у нас вага 27 тисяч паунтів.
Воно
Не 44, а 27.
27. Та ти що, красота. Боже, це ідеально. Це ідеально, коли нам обіцяють максимум, а завантажили наполовину. Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого молодого каналу, за підтримку мене, за вашу активність, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Від мене взаємна велика вподобайка і до зустрічі в новому відео.